Ефективні менеджери для успішної європейської держави – головне гасло викладачів кафедри менеджменту та адміністрування Полтавського національного технічного університету імені Юрія Кондратюка. Підготовка студентів за напрямом менеджмент на факультеті менеджменту і бізнесу ведеться ще з 1994 року. Зараз кафедра менеджменту та адміністрування готує бакалаврів за напрямом менеджмент і туризм, а також магістрів за спеціальностями менеджмент організацій і адміністрування, менеджмент інноваційної діяльності, менеджмент зовнішньоекономічної діяльності, менеджмент інвестиційної діяльності, логістика та бізнес-адміністрування. Менеджер – це фахівець у галузі управління. Він керує іншими людьми, відповідає за раціональне використання ресурсів, навіть у найскладніші часи ухвалює зважені рішення і несе за них відповідальність. Саме тому підготовка адаптованих до ринкових умов фахівців-управлінців з активною патріотичною громадською позицією – це основна мета діяльності кафедри. У часи, коли країна потребує радикальних реформ та рішучих дій, саме фахівці полтнту зможуть ефективно та гідно допомогти розбудові нашої батьківщини. Зараз кафедра активно готується приводити навчально-виховний процес до вимог сучасної європейської освіти. Викладачі щиро зацікавлені у тому, щоб їх студенти змогли максимально реалізувати себе у всіх сферах життя. Вони допомагають їм готуватись до всеукраїнських і міжнародних конкурсів наукових робіт, олімпіад, конференцій. Результатом спільної наукової діяльності стали чисельні перемоги студентів на олімпіадах та конкурсах на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Перед студентами кафедри менеджменту і адміністрування розкриваються необмежені можливості доступу до світових освітніх процесів. Завдяки програмі подвійного диплому наші студенти мають унікальний шанс отримати диплом одного з провідних вищих навчальних закладів світу. Щороку, відвідуючи закордонні наукові конференції, наші студенти та викладачі знайомляться з провідними світовими фахівцями та науковцями, беруть участь у спільних наукових дослідженнях з найвідомішими університетами Європи, Америки та Китаю. Талановиті і наполегливі студенти отримують гранти на навчання за кордоном. У 2013 році здійснено перший набір бакалаврів за напрямом туризм та магістрів за спеціальністю менеджмент зовнішньоекономічної діяльності. У 2014 році магістрів за спеціальністю логістика. Після закінчення навчання студенти мають змогу продовжити освітні традиції на аспірантурі чи докторантурі за економічно-управлінським спрямуванням. Зараз туризм – найбільш динамічна сфера людської діяльності, яка охоплює весь спектр послуг із організації відпочинку. Тож потреба в кваліфікованих фахівцях цієї галузі постійно зростає. Саме тому новий напрям підготовки «Туризм», який нещодавно було відкрито на базі кафедри менеджменту та адміністрування Полтавського національного технічного університету, набуває все більшої актуальності та надзвичайно популярний серед випускників шкіл.
Кафедра менеджменту і адміністрування пишається своїми чисельними успішними випускниками. Навчання на кафедрі менеджменту і адміністрування допомогло їм отримати відмінні знання у галузі економіки, психології управління, ринкових стосунків, маркетингу і, звичайно ж, менеджменту як мистецтва управління. Наші студенти – фахівці з організації масових свят університету. Вони з перших днів навчання активно беруть участь у мистецьких заходах. Це допомагає їм зануритись в студентське життя і набути досвіду роботи за спеціальністю. Навчання на кафедрі менеджменту і адміністрування – це заняття з високопрофесійними викладачами, освіта найвищого європейського рівня, неоцінений вклад у ваше майбутнє, гарантія отримання стабільної, високооплачуваної роботи та високого суспільного статусу.